Уважно слухайте музичні твори, щоб потім визначити, до якого жанру вони належать. Діти, до якого жанру музики належить цей музичний твір? Гопак – український старовинний народний танець. Його музика бадьора та енергійна. Слухаємо наступний твір.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Який жанр має цей музичний твір? Запрошую виконати цю пісню разом з відомими українськими співаками та співачками.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Уважно слухайте наступний музичний твір. До якого жанру належить цей музичний твір? Це Запорізький марш, музику до якого написав сліпий бандурист Євген Адамцевич.